Так, друзі, а це дуже приємна несподіванка. Можливо, буде погано чути, бо ми дуже на відкритій місцині. Тут так дме той вітер, що, ну, коротше, степ да степ. Дивіться, який гарний грибочок. Я думаю, що майже ніхто ще не здогадався. Можливо, хтось. Друзі, глива степова. Цей грибочок я не знаходив вже чи 2, чи 3 роки, хоча знаю, де він зростає. Він неймовірно смачний. Як на мене, ще більш смачніший, ніж глива звичайна, котру ми зазвичай на деревах збираємо. А ця паразитує на коріннях деяких зонтичних рослин. Ну, зокрема, в нас це синеголовець, така колючка. Ну, можливо, ще якісь. От бачите, ніби із ґрунту зростає, але насправді там десь він до коріння минулорічно, тобто цього року вже відживших рослин. І вона тут не одна. Так, одну я вам показав, не буду її брати. Вони дуже різної форми бувають, їх однобочки називають дуже часто. От ще бачите, яка тройняшка цікава. Дорослі достатньо, ну, як на мене, шикарної якості все рівно. Вони що навесні, що восени бувають, зростають, коли вже прохолодно, майже в такий самий час, трошки, можливо, пізніше навіть, ніж глива звичайна, та, що на деревах. Ось так вийшло тут 2, 3 і 1, 6 грибочків ми знайшли. Кому буде цікаво, питайте, і, можливо, щось ще про них розкажу, бо збирав їх раніше. Коротше, тут 5 і той один ми зараз знайдемо. Дуже приємно, дуже несподівано. І сподіваюся, зараз ще знайду, бо там декілька я ще маленьких, трошки невзрачних бачив.